Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Нагадаю, що у вас також є змога доєднатися до онлайн-трансляції. Заходьте на ютуб-канал Ті вісім плюс і обов'язково свої думки залишайте у коментарях. А от далі більше ми поговоримо про рішення Європейського Союзу щодо плану передачі Україні прибутків із заморожених російських активів. До нашого етеру доєднується політичний експерт Олег Лісний. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, Financial Times пише про те, що країни Європейського Союзу вже погодили план Єврокомісії з передачі прибутку, який буде отриманий від заморожених російських активів, до спеціального фонду. А далі ці кошти спрямують на відновлення України. На ваш погляд, чи буде це рішення одностайно підтримане, чи ми знову отримаємо палиці в колесах від Угорщини чи Словаччини?
Ну, по-перше, це крок, який заслуговує на позитивну оцінку, але ми в очікуванні більшого, тому що там набагато більша сума. Це вся сума, <laughs> вибачте за тавтологію, цих заморожених активів, тому що вони дійсно вже належать Україні, тому що Росія напала на нас несправедливо, тому має за це платити. Я не пам'ятаю, хто із високопосадовців європейських сказав, що той, хто зламав щось, за це має платити. Чи буде підтриманий цей крок? Я думаю, що так, тому що по великому рахунку Словаччина демонструє, ну, якщо брати на сьогоднішній момент, то продемонструвала конструктив і обіцянку, що не буде впливати на наш шлях до Євросоюзу. І, і це заслуговує, скажімо так, на увагу, але треба подивитися, що буде йти далі за словами. Угорщина – це найнебезпечніший або, я б, ну, не зовсім небезпечний, а неочікуваний, непередбачуваний отак от, да, кейс, тому що, в принципі, зараз, якщо почитати зарубіжну пресу, здійснюється е, тиск на Угорщину, причому досить серйозний, з далекоглядними наслідками. Це те, що може просто економіка цієї країни, якщо лідер уряду буде і далі себе так вести, може просто обвалитися. І це дуже серйозний аргумент, як на мене. Тому, якщо е, цей тиск дійсно м, досягає своєї мети, то я думаю, що в цьому кейсі не буде серйозних перепон. Хоча е, якісь піар-кроки будуть, я маю на увазі Угорщину, якісь буде незадоволення, але, скоріше за все, буде цей момент ухвалений.
Про які суми може йти мова, якщо і саме говорити про прибуток? Тому що більшість заморожених активів саме у Європі знаходяться. Сполучені Штати Америки заморозили там близько п'яти мільярдів доларів лише, хоча вони теж зараз говорять, є інформація про те, що вони готові, власне, прийняти теж таке рішення.
Ну, це, я не готовий зараз точно цифру назвати, але це не триста мільярдів чи скільки там, які знаходяться в замороженому стані. Так, в Європі найбільше цих коштів. Якщо не помиляюсь, рекордсмен – це Бельгія, де, ну, дуже потужна частина знаходиться, і по великому рахунку лунали голоси, що кожна держава по великому рахунку може приймати рішення сама стосовно тих коштів, які знаходяться у неї. Але потім лунали інші думки, що це має бути, здається, знову ж таки Бельгія сказала, можу помилятися, добре, не буду називати країну, що краще було, якби це було організований процес, тобто, щоб він був наддержавним, тоді в нього буде більше ваги і його буде важче торпедувати Росії. Тому подивимося, це тенденція позитивна, але це не, ну, не наскільки великі гроші, щоб перекрити нинішні всі виклики фінансові, військові, ну, фінансові в першу чергу, тому що європейська допомога не йде, і кошти, які, я думаю, і з цього кейсу будуть йти, скоріше за все, там вони не будуть йти на озброєння, на армію, тому що це ми самі маємо на це заробляти гроші.
Так, кажуть про те, що, власне, це кошти на відновлення України, тільки залишається питання, коли ці кошти теж Україна зможе отримати. Чи це після перемоги, чи, можливо, уже в процесі війни ми теж зможемо, власне, отримати ці кошти для відбудови країни, де це можливо у безпекових е, моментах. І також, чи Україна напряму буде ці кошти отримувати, чи, можливо, буде якийсь інший механізм?
Ну, якщо через фонд, то це напряму. Я думаю, що ці кошти вже зараз необхідні, тому що е, Україна відбудовується. Тому в тих місцях, де можна відбудовувати, зрозуміло, що дуже багато міст стали територіями, де жити неможливо. Це, це післявоєнний момент. А там, де можна відновлювати там об'єкти енергетики, да, треба ж відновлювати якісь енергетичні інфраструктури, потім просто інфраструктури. Ну, у нас є зруйновані школи, зруйновані будинки все ще залишаються, да, які треба вже зараз відбудовувати. Той же Ірпінь, Буча, да, вони ж відбудовуються. Мости, які були там зруйновані, але зараз знаходяться вне зони досягнення артилерії, тому що в зоні досягнення ракет вся територія. Але це не говорить про те, що нам треба зупинитися і чекати, поки все закінчиться, потім уже масово відбудовувати. Тому ці кошти, вони конче необхідні, тому що людям треба десь жити, ті, що залишилися в Україні, які хочуть далі продовжувати жити там, де вони раніше жили. Тому це Гроші, які вже зараз необхідні.
Для того, аби українці теж поверталися, власне, так, необхідна відбудова, чи може це стати мотивацією Європейському Союзі?
Ну, одна із мотивацій. На превеликий жаль, основи, основної мотивації, яка б дозволила більшій частині людей повернутися, це безпека. А безпека може статися тільки тоді, коли закінчиться війна і буде гарантовано зафіксований цей процес закінчення війни. Тому що миру з Росією, я б, знаєте, я, в мене навіть <laughs> язик не повертається сказати, що колись у нас з Росією буде мирний договір. Ні, скоріше за все, так як написано в формулі миру, це фіксація завершення війни.
Щодо російських активів, Financial Times також писало, що Білий дім наполягає, аби країни Великої Сімки виробили стратегію використання російських коштів до двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року. Чи встигнуть до другої річниці повномасштабного вторгнення Україні презентувати, власне, цей механізм?
По великому рахунку було бажання і політична воля. Я думаю, що механізми, вони очевидні, але ж, <coughs> вибачте, в Європі дуже слідкують за те, щоб це юридично бездоганно було. Тому що Росія вже погрожує звертатися до міжнародного суду, хоча юрисдикцію цього суду на своїй території вона не визнає. Якась дивна така ситуація. Тобто, коли вигідно, вона апелює, коли не вигідно, каже, нам все одно ми будемо користуватися виключно національним законодавством. Тому дуже сподіваюся, що цей механізм вже напрацьований, просто його м- треба там узгодити, допрацювати і вивести саме на цю дату. Це було б, ну, дуже символічно, до речі.
Дійсно, про реакцію Росії теж пишуть, що коли це рішення буде прийнято, це безпрецедентна, власне, буде історія, конфіскація такого масштабу суверенних активів. І те, що Москва погрожує і позовами, і також дзеркальною конфіскацією. В такому разі, в такому розвитку подій, чи може це затримати кош-, отримання коштів України?
Я думаю, що основа всього цього – це політична воля. Якщо буде політична воля, то навіть небезпечні моменти відійдуть на інший план, тому що давайте будьмо реалістами. І так вже Російська Федерація забирала майно іноземних компаній. Тій же Москві цей Данон передали Кадирову, там ще щось, дуже багато заводів просто захопили, і там клепають тепер не, незрозуміло що, але незаконно. Тому, наприклад, те розпорядження в різних версіях є. В одній версії, що це указ президента Росії, а в іншому розпорядження знайти кошти для того, щоб провести аудит закордонних активів Російської Федерації з царя Панька до радянського періоду.
Ну, щоб, а і що буде? Ну, от умовно, далі що? Ви будете на танках заїжджати, забирати якісь приміщення? Вже дійшло до того, що там вже про Аляску щось починають там блеять. Ну, це, це смішно видається, тому що Сполучені Штати зразу відреагували, сказали, що ніхто нікому нічого повертати не, не буде і не мрійте. Але це отакий недолуга відповідь. Вона досить емоційна, тому що це таке рішення Євросоюзу, да, і Сполучених Штатів, тобто, як кажуть росіяни, колективного Заходу, воно набагато потужніше, ніж розпорядження, і навіть якщо указ президента Російської Федерації.
Власне, якщо говорити про політичну волю, чи бачите ви те, що вона є і що це рішення буде прийнято, чи є знову таки побоювання Російської Федерації, їхнього програшу, їхньої реакції і так далі?
Ну, такі прогнози, знаєте, на сто відсотків, що я впевнений, я дати не можу, тому що це політика, у політиці, політика – це полі... <laughs> дія можливого, але в нинішній ситуації може бути що завгодно. Проте я сподіваюся, що політична воля у більшості є, і дуже сподіваюся на те, що це навіть вигідно. Ну, от давати гроші з своїх бюджетів чи використати кошти, які належать Росії. Тому тут навіть прагматично це вигідно і це доцільно зробити саме зараз, тому що Європа зараз по великому рахунку має продемонструвати, що вона відповідає за ситуацію на своїй, на своїй території. Тобто Європа відповідає за Європу, поки в Сполучених Штатах відбуваються ці політичні гойдалки. Тому ситуація складається так, що це видається дуже ймовірним, скажу так.
Ми, власне, також з вами хотіли обговорити події вчорашнього вечора, адже надвечір низка телеграм-каналів, українські політики, провідні засоби масової інформації почали ширити, власне, повідомлення про нібито звільнення президентом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І ці заголовки змінювалися швидкістю світла. Було просто варто оновлювати телеграм-канали і новини, власне, і постійно оновлювалася інформація, багато підтверджень, потім багато заперечень із різних джерел. Потім ми побачили фото Валерія Залужного, власне, який не коментував, але просто показав себе на місці роботи. На ваш погляд, що це знову було всередині країни? Чи це знову намагання побачити реакцію суспільства?
Ну, однозначно, це негативний момент. Хто його робив, яка мета? Але я бачив дуже синхронно, коли наші телеграм-канали дуже синхронно з російськими телеграм-каналами сіяли маячню, схожу, наприклад, на таку, що це Залужного знімають із-за того, що це Іл там був збитий. Да? Це росіяни ширили, і наші теж почали підхоплювати. Ну, це питання до наших громадян. Е, ну, Телеграм – це не, це не Біблія, де істина написана. Я взагалі проти того, щоб у нас, ну, можливо, це не зовсім коректно звучить, щоб, скажу конкретніше, я за заборону телеграм-канала в Україні, тому що це не наш ресурс. Сервери знаходяться в Санкт-Петербурзі. Той, хто їх зробив, він пішов на співпрацю з російською владою. Да. Ну от якщо це все, цей інструмент російський, то, мабуть, же він не зроблений для того, щоб сіяти добре і вічне. Да? І це питання до комунікації. Вона була недостатня з боку тих, кому треба було про це сказати. Міністерство оборони мало написати чіткіше меседж і швидше, тому що, ну, суспільство хоче конкретики, а гратися в літери там, або формулювання – це не зовсім коректно. Кому це потрібно, з'ясується трошки згодом, тому що тут багато конспірологічних версій, я не хочу їх підтримувати жодну. Проте це дуже негативний сигнал всередині держави, тому що це про довіру армії, це про стабільність армії. І хто б це не робив, це не дуже серйозний, ну, <laughs> м'яко кажучи, крок для того, щоб перемогти в цій війні.
Ну, про це писали не тільки телеграм-канали, так, писали і провідні українські медіа, і «Українська правда», «Дзеркало тижня». І всі посилалися на власні джерела і в Офісі президента України, і говорили про те, що зустріч була, але, власне, ніякого указу поки що не було, власне, про звільнення Валерія Залужного. На ваш погляд, з іншого боку, дійсно, Російська Федерація дуже швидко реагувала, і пропагандистка Сімонян там говорила про те, що нам все одно хто там, головне, що бардак, а бардак нам на руку, власне, в Україні. Чи російська пропаганда буде далі користуватися, власне, цими внутрішніми моментами в країні?
Ну, я скажу більше, із того, що відбувається взагалі в світі, Російська Федерація не тільки спостерігає, але вона і провокує бардаки. Насправді дуже багато інформації в тих же телеграм-каналах з'являється, яка не відповідає дійсності. Меншого штибу, більшого штибу, але їх передруковують шановні, і в тому числі перераховані вами засоби масової інформації. На превеликий жаль, я знову ж повертаюся, що більшість інсайду беруть всі з телеграм-каналів. Це погано, тому що так сталося, що довіра до телеграм-каналу набагато більше, ніж до національного марафону, умовно. Да? Це неправильно, з цим треба боротися якістю, підвищення якістю того ж марафону. І все-таки я думаю, що в країні, яка воює, хоча б адресно анонімні телеграм-канали мають перестати існувати. Там, де, наприклад, це телеграм-канал певного каналу, де написано, він несе відповідальність за те, що він пише. Добре, хай поки що побуде. Але от оці всі, що прилітають до нас, це, це неправильно. Це, це дуже серйозна загроза. Тому що є ціле дослідження по тому, як росіяни ввели в наш інформаційний простір низку телеграм-каналів, які спочатку писали начебто правду, а тепер після, зараз вже проводиться аналіз, там е, десять відсотків правди, все решта, що попало. Да? Тому це дуже важливо, і з цим треба працювати. Проте, і я думаю, що рівень комунікації певних структур має бути в рази підвищений. Тому що коли з запізненням іде реакція, коли московські телеграм-канали вже розігнали цю новину до, до пожежі, наші підхопили. Ну, до речі, у нас же ж теж ньюсмейкером був не хтось там безіменний, а людина, яка вже не вперше помічена в тому, що, м'яко кажучи, хайпує, я так скажу, щоб нікого не ображати, але ж теж людина має думати про наслідки. Щоб потім писати, як, як у нас прийнято спочатку хайпануть, а потім казати, що ми зробили для того, щоб це не сталося. Ну, це така собі безвідповідальність, як мінімум. А тому, повертаюсь до комунікації, всі структури державні, що стосується внутрішньої політики, ну, умовно, літак, це не той кейс, де треба дуже швидко реагувати, аби реагувати. Треба вивчити, потім сказати, суспільство зрозуміє. Але от такі кейси, вони повинні моментально бути е, закриті. Якщо це правда, сказати, що це правда, не давати час суспільству гойдатися. У нас дуже знервоване суспільство. Воно не хворе, воно знервоване. Воно десь залякане своїми фобіями і вже політичними інсинуаціями з різних політичних сил, які гойдають нас. У кожного своя мета, але ж це теж неправильно. Виборів ніяких не буде. І це треба розуміти, тому що йде війна. І тому будь-яка структура, яка потрапляє в зону уваги, вона має дуже швидко реагувати. І вона має так реагувати, щоб меседж був прочитаний чітко.
Щоб не можна було сказати, але, не зовсім, три крапки. Це для там любовної лірики, да, можна такі залишати там, або для в телеграмчики переписуватись, але не для комунікації. Тому що те, що Міноборони написала, воно, я дивився по соцмережах, ну так собі було сприйнято. Зрозуміли, що це правда шириться, але і формулювання було, ну, скажімо так. Я не критикую, можливо, так і треба було їм ними робити, але я із того, із свого досвіду, своєї бульбашки бачу, що є потреба на конкретику і на швидку реакцію.
Чи буде реакція, власне, на реакцію суспільства від влади? Тому що дійсно були і обурення людей, люди відчувають ці прогалини, м'яко кажучи, у комунікації. Власне, чи буде реакція від влади?
Ну, подивимося, але я думаю, що реакція знята. В будь-якому випадку, хто б це не зробив, всі, кому треба було побачити, вони всі побачили те, що хотіли, <laughs> скажу так. Я... Тому що тут, тут далеко ходити не треба, не бути великим аналітиком, тут все зрозуміло. Сигнали від суспільства є. Чи відреагують? Ну, поки що комунікаційні моменти у нас дуже потребують, я б сказав би, оптимізації. Це один із прикладів. Та ж Міноборони має, ну, трошки перепрошити спілкування з суспільством.
Чи має президент теж на це реагувати? Тому що всі чекали вечірнього звернення вчора, чи буде про це щось сказано, чи ні, ні слова не прозвучало, власне, чи має бути такі речі прокомуніковані?
Я думаю, що на цьому етапі було достатньо прес-секретаря, тому що він відреагував. Якщо ця проблема глибша, то тоді про це має сказати президент. Якщо ні, головне, що від нього, ну, його прес-секретар це зробив. Це важливо, тому що це, ну, фактично реч, речник в тому сенсі, та людина, яка комунікує з нами, з ЗМІ. Тому реакція є. А достатньо вона чи недостатня, це вже питання взагалі, воно глибше, тому що ми не, якби знати, хто запустив цей механізм, тоді я міг би сказати чітко, які реакції могли бути. Да? Тому що зараз там вже кажуть, вікно Овертона і так далі з'явилося, да, що там треба спілкуватися, не треба спілкуватися, створюються ситуації незручні для всіх фігурантів, які тут лунають. Да? Тому мені важко сказати, тому що я точку входу не знаю. Якби я її знав, тоді я міг би сказати, як на неї реагувати.
Ну, якщо говорити загалом про конкретну ситуацію з Валерієм Залужним, ми ще з осені минулого року чуємо про розкол Зеленського, Залужного. Ми неодноразово теж в етерах про це говорили. На жаль, це використовує і російська пропаганда для своєї внутрішньої аудиторії. Чи не мало бути, на ваш погляд, тут чітке рішення або чітка промова президента про те, що, власне, гостра і серйозна, про те, що потрібно завершувати всі ці розмови?
Ну, по-перше, в інтерв'ю президент, якщо не помиляюсь, про це говорив, але теж не зовсім прямо, але було озвучено по великому рахунку. Я, ну, я тут не є радником, і знову ж я не знаю, наскільки це, це дійсно конфлікт, наскільки він глибокий, існує він взагалі чи ні, але, ну, мабуть, кожен із учасників гіпотетичних цієї ситуації або цієї ситуації міг, мав би звернутися до суспільства, продемонструвати свою позицію, причому я тут за відвертість. Якщо є конфлікт, мають сказати, що є. Якщо немає, то мають сказати, що немає. В ідеалі це мав би бути, і це вже робилося в позаминулому році, здається, коли знову, ну це ж чутки, вони ж постійно лунають. То тоді було зроблено фото президента і, і Залужного, як вони йдуть коло офісу президента. Цього було достатньо для того, щоб суспільство м- повірило. І от я ще скажу, що чому я вірю в фотографії і чому вони для мене важливі. Тому коли вчора почалася ця вся буча дуже швидко, ну буча не погане слово, цей розгон інформації, то я просто подивився в новинах і побачив, що президент разом з головнокомандуючим, вони і там ще з іншими військовими покладали квіти захисникам, людям, які, ну, хлопцям, які загинули під Крутами. Да? І тоді в мене не склалося в голові зразу. Ну, тому що коли когось знімають, то з ним квіти нікуди не кладуть, і тим більше в такий день, ну, це треба бути дуже винахідливим, щоб саме в такі для України важливі дні історичні таке зробити. Тому, по великому рахунку, треба, знову ж таки, комунікація повинна бути, як на мене, чесною і своєчасною. Чи зараз варто вже це робити? Не знаю, чесно вам скажу. Це, це треба було зробити, тільки починалися ці всі розгони конфлікту. Тоді треба було гасити це все на самих початках, тому що зараз я вже не знаю насправді, наскільки це буде ефективно.
Сподіваємося, що влада винесе урок на майбутнє, власне, і ми побачимо дійсно більше комунікацій між владою і українським суспільством. Ще одна тема, яку ми з вами хотіли обговорити, це зустріч, яка зовсім скоро відбудеться в Туреччині, зустріч Путіна і Ердогана. Вона вже раніше анонсована і кажуть, що говорити будуть про Україну. І є різні сценарії того, власне, про що говоритимуть. Варіант є того, що, власне, обговорюватимуть обмін військовополоненими, а також, власне, домовленості щодо припинення вогню. Ще один варіант – те, що, власне, не можна відкидати, і те, що переговори стануть приводом для подальшої військової ескалації. А третя версія – то те, що ми, власне, не почуємо ніяких нових заяв, а, власне, напередодні виборів Путіну потрібно показувати своїм виборцям те, що він їздить за кордон, в нього є друзі серед лідерів країн і так далі.
Знаєте, істина вона десь завжди посередині, тому що Туреччина брала свого часу активну участь у поверненні полонених. Це факт, і за це ми вдячні Туреччині, не тільки за байрактари. Я думаю, що питання України сто відсотків буде, це, це далеко ходити не треба, тому що це болить Путіну дуже серйозно, йому треба про це з кимось поговорити, тому що він майже нікуди не виїздить. Але напередодні виборів йому дійсно треба показати, що він не сидить в бункері, що він не тільки спілкується з тими, хто є маргіналами, маю на увазі там всякі ігіли, іділи, хамаси, які до них їздять, і вони спілкуються з усіма терористами цього світу, з державами-вигнанцями, такими як Іран, з такими державами, як Північна Корея. Це таки Туреччина, вона країна НАТО, вона десь знаходиться над цим процесом, і це можна продати всередину держави, що зо мною говорять. І Ердоган є дуже зручним співрозмовником, тому що він дуже гнучкий політик, який із Заходом спілкується. Зараз, до речі, зробив серйозні реверанси в бік НАТО, хоча до цього він торпедував вступ нових членів. Да? Тепер все нормально. Ну, зрозуміло, що у кожного такої відповіді так є ціна, і це зрозуміло. І він дуже грамотно грає на тому, на нашому, на нашій війні, справді. Він отримує економічний зиск, політичний зиск, і давно ми його не бачили в якості миротворця. Тому він тут може теж виступити як людина, яка буде ініціювати перемовини, тобто, скажімо, артикулювати. Тому що він уже це робив, що треба сідати за стіл перемовин, але ж українська сторона чітко демонструє, як це має відбуватись, формулу миру ніхто не відміняв. І з іншого боку, а як ми можемо говорити з тією країною, яка каже, що вона не хоче з нами говорити? Зовсім недавно інтерв'ю, наприклад, очільника зовнішньої розвідки Російської Федерації каже про те, що ми не будемо зупинятися, поки не знищимо цю державу і цей народ. Ну як тут перемовини вести? Тому, по великому рахунку, в Росії це продадуть як успіх, в Туреччині теж, тому що Ердогану теж треба всередині показувати, що він впливає на геополітичні процеси. Також він може отримати якийсь економічний зиск. Я тут не готовий сказати, але в цій, скажімо, каламутній воді всі ловлять рибу, Ердоган теж не є виключенням. Можливо, будуть про Чорне море говорити, але, наприклад, зерно, зерновий коридор – це вже питання, яке обговорюватися не може, тому що Україна продемонструвала, що ми можемо і без Росії це робити. Тому цей візит, скажімо, він по великому рахунку єдине, що він не може вплинути на ескалацію, як на мене, тому що вона і так відбувається.
Так, ми бачимо це на лінії фронту і бачимо дійсно дії російських військ. Дякуємо вам, пане Олеже, що доєднались до марафону Ті ві сім плюс. Політичний експерт Олег Лісний був з нами.